Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Сьогодні чотирнадцяте жовтня, знаходжусь я на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто їхати на авторинок, чи краще обирати автомобілі в оголошеннях по Україні на популярних сайтах та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, Citroen C чотири Grand Picasso. Так, машинка шістнадцятого року, один і шість дизель на механіці, дванадцять вісімсот п'ятдесят ціна, сто дев'яносто сім пробігу, контакти до власника присутні. Покажу по салону. Так, є бірки по обслуговуванню. Чистенький охайний салон. Шторки на задніх вікнах. Це семимісний? Семимісна версія. Парктроніки та форкоп присутні. Так, поруч Renault Scenic другого покоління.
Це є сценік. шість п'ятсот.
Шостий рік, двісті п'ять пробігу, один і шість бензин на автоматі, шість п'ятсот ціна, контакти бачимо присутні. Чотири склопідйомники, світленький салон, мультикермо з круїзом, клімат-контроль, автоматична коробка. Цікавий варіант за свої кошти. Шторки на задніх вікнах, форкопчик. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Туранчик шостого року, триста шістдесят одна тисяча пробігу, два і нуль дизель на автоматі, сім триста ціна, контакти до власника присутні.
Так, що в нас є? Автоматична коробка, клімат-контроль і підігріви. Не бачу підігрівів, погано видно. Трошки на дисках. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте власника. Citroen C чотири Grand Picasso. одинадцятий рік, один і шість дизель на роботизованому автоматі. сімсот ціна, двісті п'ятдесят дев'ять пробігу. Контакти ось тут присутні. Так, лобове бачу під заміну. Так, на жаль, закрито. Форкоп присутній. Такий вигляд по салону. Так, Citroen C чотири, чотирнадцятий рік, сто дев'яносто два пробігу, один і шість дизель на автоматі, десять двісті п'ятдесят ціна, контакти бачимо присутні. Є чотири склопідйомники, мультикермо присутні,
Ми купили того. Вже має чотири.
парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, два сімейні автомобілі. Renault Grand Scenic біленький, гарний. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель. Буфешна комплектація, одинадцять сімсот ціна, контакти бачимо присутні, двісті вісімдесят дев'ять пробігу. Комбінований салон, механічна коробка, клімат-контроль, шторки в задніх вікнах, парктроніки, форкоп присутні. Так, поруч Peugeot п'ять тисяч вісім, дванадцятий рік, двісті тридцять сім пробігу, один і шість дизель, обслужена, одинадцять тисяч ціна, не бита. Контакти, мабуть, ті самі. Якщо поруч стоять, переважно так завжди. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen C чотири Grand Picasso. дванадцятий рік, двісті сімдесят одна тисяча пробігу, два і нуль дизель на механіці, ексклюзив комплектація, сім вісімсот п'ятдесят ціна, контакти є. Так, салон комбінований.
Клімат-контроль, мультикермо, механіка, панорамний дах. Парктроніки, форкоп присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic. Так, Реношка дванадцятий рік, сто сімдесят чотири пробігу, є вся сервісна історія. Так, сім місць, один і п'ять дизель, контакти є. Яка ціна, хлопці? дев'ять п'ятсот ціна. Так. Комбінований салон. Мультикермо круїз, клімат, контроль, шестиступка коробка. Шторки на задніх вікнах, на оригінальних дисках, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Дуже місткий мінівен Citroen C вісім. Так, одинадцятий рік, двісті чотири пробігу, два і нуль дизель, механіка повністю обслужена, дев'ять шістсот ціна, контакти бачимо є. один, два, семимісний. Клімат-контроль присутній бачив. Тут такі повноцінні сидіння, шторки заважають, шторки на задніх вікнах. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Так, я вибачаюся. Оговорочка Peugeot вісімсот сім. Він дуже схожий на Citroen C вісім. Volkswagen Touran. Туранчик одинадцятого року. одинадцятий модельний, десятий виготовлений. двісті тринадцять пробігу, один і чотири бензин, автомат без підфарбувань, вся сервісна історія, десять вісімсот п'ятдесят ціна, контакти є. Клімат-контроль, парктроніки, форкоп, крос-туран, бірочки і накладки. Передні парктроніки також є. Так, поруч конкурент Зафіри Seat Altea. Seat Altea одинадцятого року. Бензиновий двигун не пишуть який, треба уточняти. Механіка, сім двісті п'ятдесят ціна, двісті двадцять п'ять пробігу, контакти є.
Парктроніки присутні. Кого цікавить, уточнюйте. Так, друзі, пошук мінівенів завершується. Тут є два варіанти: Зафірка і Сценік другого покоління. Значить, Opel Zafira B. Німеччина. Ну, принаймні по номерах одинадцятий рік, один і шість бензин механіка, двісті тридцять шість пробігу, контакти є, сім вісімсот п'ятдесят ціна. Так, відчинено, склопідйомники два. Сидіння в чохлах, мультикермо, кондиціонер присутній. Парктроніки є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Поруч. Так, поруч Renault Scenic другого покоління. На класних на лінзованій оптиці. Восьмий рік, один і п'ять дизель на механіці, шість сто п'ятдесят ціна, контакти є. Добрий день. Загляну. Значить, присутній кондиціонер. Шторки на задніх вікнах бачу. Парктроніки, форкоп присутні. Так, ще знайшов такий Renault Scenic. Третього покоління, дев'ятий рік, двісті сімдесят пробігу, один і п'ять дизель, механіка обслужена, шість сімсот. Ціна, контакти бачимо присутні. Так, зачинено. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Всім дякуємо за перегляд. До наступних зустрічей.